Присвятіть життя прекрасному. У вас не так багато часу, щоб витрачати його даремно. Життя – це задача, яку ще ніхто не вирішив без помилок. Не витрачайте свій час на пояснення. Люди чують тільки те, що хочуть почути. Не підпускайте близько людей, у яких завжди все погано. Це швидше за все не лікується і швидше за все заразно. У минуле тягне тоді, коли немає радості в теперішньому. Єдине, що варто робити за спиною людини, це молитися за неї. В наші дні люди всьому знають ціну, але нічого не вміють цінувати. Люди часто прагнуть вийти сухими з води, забуваючи про те, що з води треба виходити чистими. Психологічна зрілість – це розуміння того, як багато речей у світі не потребують ні твоїх коментарів, ні твоєї думки. Якщо ти сильно втомився, візьми і сильно відпочинь.